Ну, якраз кілька слів поговоримо про оповіщення стосовно тривоги, стосовно такого раннього оповіщення, не так про сигнал повітряної тривоги. І от вчора з'явилася інформація від посла України в Ізраїлі Євгена Корнійчука. І от він повідомив на Київському форумі про те, що Ізраїль уже в рамках допомоги Києву повністю надав усе необхідне для створення системи раннього оповіщення про повітряні тривоги, про повітряні загрози. І наразі Україна перебуває на фінальній стадії запуску цієї технології. Каже, що так, частина цієї системи раннього оповіщення вже запрацювала в Україні. Це, зокрема, тривимірні радари ізраїльського виробництва. І от пряма мова, що каже Корнійчук, це не таємниця, їх радари використовують військові вже сьогодні, і вони цілком придатні або можливі для закупівлі великих обсягів у разі потреби. Також Корнійчук зазначив, що Україна і Ізраїль борються зі спільним ворогом, тому що виглядає так, що війни в двох країнах координуються з одного центру. Це при цьому союзники в Україні та Ізраїлю теж спільні. Ну і нагадаємо, що насправді так ця система раннього оповіщення дуже вже давно тривала розмова про те, що вона потрібна. І от Корнійчук казав про бажання Києва придбати таку ізраїльську систему «Залізний купол» або аналогічні засоби так для захисту мирного населення. Але, наприклад, раніше міністр оборони, колишній міністр оборони Олексій Резніков заявляв, що такий залізний купол не є ефективним проти російських балістичних і крилатих ракет, які використовують росіяни на Україну, і тому були такі деякі спостереження, обережності стосовно того, чи потрібна ця система раннього оповіщення чи ні. І от уже знаємо, що ця система, принаймні всі технології є в Україні, вона вже де-не-де навіть запущена і скоро буде запущена більше. В чому взагалі полягає ця система? Вона ідентифікує ракети і снаряди всіх видів та проєктує, куди вони впадуть, щоб звузити радіус, в якому жителі можуть бути в небезпеці. І також ця система підраховує, скільки часу люди в цьому районі мають для того, аби знайти укриття. Каже посол, що це дуже важливо для нашої цивільної та військової інфраструктури, і це обладнання, яке дозволить нам рятувати життя. Тож сподіваємося, що найближчим часом ця система вже запрацює у повному обсязі і, враховуючи кількість обстрілів росіян, ми точно зможемо з вами її затестити, скажімо так, найближчим часом.
Система раннього оповіщення особливо важлива для тих наших районів, регіонів, областей і міст, які росіяни особливо часто обстрілюють, які близько від місця запуску російських ракет. От Одещину вчора обстріляли двома керованими авіаційними ракетами Х-59-69. Є вже інформація в загальному звіті від повітряних сил за підсумками минулої доби. Одну з тих ракет збили. Ну, але окрім ракетної атаки, як ми знаємо, ще й шахедами Одещину вчора росіяни атакували. Є тяжкі наслідки цієї комбінованої атаки. Пошкоджено будинок у місті Одеса житловий. Є інформація про загибель місцевої мешканки.